Виконуємо номер 1 із домашньої самостійної роботи номер 1 підручника Алгебра 8 та номер 1 із домашньої самостійної роботи номер 1 підручника Математика 8. Інтегрований курс. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, 2025 рік. Укажіть вираз, що не є цілим раціональним виразом. Цілим раціональним виразом є вираз, який не містить ділення на вираз зі змінною. У нас не вираз А, не Б, не Г не містить ділення на вираз зі змінною. Тільки вираз В містить ділення на вираз зі змінною, тому він не є цілим раціональним виразом В. Запишемо: містить ділення на вираз зі змінною, тому не є цілим раціональним виразом. В і запишемо 5 поділити на різницю m і 3. Записуємо відповідь В. Номер 1 із домашньої самостійної роботи номер 1 підручника Алгебра 8 та номер 1 із домашньої самостійної роботи номер 1 підручника Математика 8 виконано.